Нові прикарпатські перемоги. Франківські спортсмени втретє вибороли Кубок України з вільної боротьби та сім медалей. Про мотивацію та шлях до успіху дивіться у сюжеті.
Золотий призер змагань з вільної боротьби Ігор Никифорук. Каже, це не лише його особистий успіх. Підтримка друзів, рідних і вболівальників додає сили рухатись вперед.
Але коли ти бачиш, що люди навколо е, вболівають за тебе, пишуть тобі, питають, як твоє здоров'я, і дійсно щиро радіють, це додає тобі сили рухатися далі, і ти розумієш, що ти робиш це не просто так.
Мабуть, на це є багато причин, але е, якщо шукати і говорити про основні, то, мабуть, все-таки збалансована робота всієї команди. Тому що кубок – це вільна боротьба, це вид спорту не командний, це єдиноборство.
Виборов бронзову нагороду на чемпіонаті Андрій Джелеп. Він переконаний, команда зробила все можливе, щоб втретє завоювати Кубок України.
Ну і також ми змогли здобувати е, медалі різних гатунків на чемпіонатах Європи та чемпіонату, чемпіонатах світу в різних вікових категоріях. Тому ми от вчергове доказуємо, що здаватися ніколи не потрібно.
Підтримував та мотивував спортсменів тренер Іван Курилюк. Чоловік каже, його команда наполегливо готувалась до цього протистояння.
В першу чергу, мабуть, самі хлопці. Бо тому що е, людям, які не розуміють, про що мова, звичайно, що вони ніколи, мабуть, і не відчували, що таке ото єдиноборство, коли на межі, коли тебе прооперували там п'ять-шість місяців тому, втретє, і ти нікому то не показуєш, і коли е, більшість твоїх е, ровесників навіть приблизно не розуміють, з чим тобі приходиться стикатися. Люди, які не знають, що таке гонка ваги, коли приходиться робити ті речі. Багато закулісних історій, багато того, що стоїть за кадром.
Турнір відбувався протягом двох днів у Києві. Команда Прикарпаття привезла сім медалей – два золота, два срібла і три бронзи.